На Буковині вдвічі скоротили споживання електроенергії. Відтак, на сьогодні до шістдесяти відсотків абонентів Чернівецької області знеструмлені. Світло у домівках вимикають без попереджень, але з перспективою повернення до графіків погодинних відключень. Детальніше про ситуацію та до чого потрібно бути готовими щодня кожному із нас, вже готова розповісти Тетяна Дубіцька.
Останнім часом Росія здійснює постійні масовані ракетні обстріли по об'єктах енергетичної інфраструктури України. В результаті сорок відсотків з них зазнали руйнувань. Щоб відновити таку кількість енергоустаткування, потрібен не один місяць. Тому у Чернівецькій області та багатьох інших регіонах НЕК «Укренерго» запроваджує погодинні відключення разом з аварійними, іншими словами, екстрені.
Укренерго, яке спостерігає за загальною ситуацією по Україні в енергосистемі, воно бачить, коли необхідно максимально швидко збалансувати всю систему, дає відповідну миттєву команду на відповідні області, де потребується таке балансування. І це відбувається миттєво. Тобто йде команда і йде відключення відповідної необхідності потужності для того, щоб збалансувати всю систему.
Відтак в таких умовах повідомляти споживачів про відключення електроенергії заздалегідь не мають можливості.
Тобто, як і раніше, відключення споживачів відбувається за сформованими групами, проте гарантувати дотримання конкретного погодинного графіку відключень наразі немає змоги. За таких умов неможливо передбачити, які саме групи і як довго будуть відключені. Тобто запланувати графіки відключень і їх дотриматися фізично неможливо.
Наразі в області діє обмеження – споживання не повинні перевищувати сто дванадцять мегаватт.
Ми споживаємо в нормальних умовах в такий період часу, в такий сезон, десь порядка двісті сорок — двісті сімдесят мегаватт. Якщо говорити про вчорашній день, враховуючи обмеження, то в порівнянні з минулим роком, таким днем, ми обмежились на сто мегаватт. Тобто в минулому році ми спожили двісті сімдесят, а вчора ми спожили сто сімдесят. Я хочу, щоб ви поставились всі з розумінням того, чому наразі відбуваються такі відключення.
Як тільки енергосистема в Україні буде більш стабільною і обмеження не будуть такими критичними, знову повернуться до графіків погодинних вимкнень.
У нас є відповідні графіки погодинних вимкнень, ми вже знаємо, як цим управляти. Я переконаний, що не більше чотирьох годин, а можливо навіть і в часи похолодання, зниження температури, такі перерви, такі інтервали будуть зменшені до двох з половиною, максимум трьох годин, для того, щоб забезпечити тепло в домівках і Взагалі функціонування нормальне в умовах якби <clears throat> осіннього зимового похолодання.
Також потрібно враховувати, що в області є об'єкти критичної інфраструктури, які повинні бути в першу чергу забезпечені енергоживленням.
Є деякі нарікання, що деякі вулиці працюють, там енергоживлення працює десь на протязі шести годин, а деякі вулиці забезпечені енергоживленням тільки чотири години, потім йде відключення додатково. Це так само пов'язано із тими, з тою ситуацією, коли на тих лініях, де знаходиться критична інфраструктура, вона продовжує працювати і повинна працювати, а де повинна нам збалансувати, ми балансуємо іншими лініями напруги. Тому деякі вулиці або деякі, можливо, навіть цілі населені пункти знаходяться трошки довший час без енергоживлення.
Наразі в області працюють над тим, аби підключити об'єкти критичної інфраструктури на пряму лінію.
Де ті споживачі, які знаходяться на лінії споживання з критичної інфраструктури, на сьогодні вони відійдуть на інший план, на інший графік. Туди, можливо, вивільниться якась додаткова енергоспоживання і буде врегульований більш, можливо, нормативно графік відключення погодинний. Але це зараз процес, це потребує достатньо певного періоду часу і засобів і сил.
Також важливо пам'ятати, що електроприлади варто вимикати з мережі, щоб техніка не вийшла з ладу через перенапругу.
Тому що в період комутацій таких відбуваються перехідні процеси в фізиці, це так називається, коли скачок струму відбувається. Саме в такий момент і горять прилади або виходять з ладу.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.